Безбар'єрність – це комплексне поняття. Ми повинні думати про людину, яка, наприклад, користується кріслом колісним від моменту його виходу з квартири або з будинку і до того приміщення, куди він прямує, в лікарню, в магазин і в інші заклади. І безбар'єрність включає в себе в тому числі і поточний ремонт, і капітальний ремонт прибудинкових територій, і поточний ремонт тротуарів, і пониження, саме основне, те, що ми робимо з коштів, які ми виділяємо на поточний ремонт доріг. Тому що це така класифікація. А понижень сьогодні робиться в місті дуже багато. І ми обов'язково прозвітуємо, зараз буде завершуватися сезон ремонтів, ми прозвітуємо про це. Але ми не можемо подумати, що от давайте ми зробимо пандус, а в людини зруйнований двір. І він далі територія, яка біля його під'їзду, він не зможе ж рухатись, тому що двір зруйнований, якщо в нього немає автомобільного транспорту. А коли він проїхав по своєму двору, то він має проїхати ще по тротуару, і тротуар теж має бути доступний. Доступність не полягає лише тільки в одних пандусах. Це комплексне поняття, це транспорт, це установи і багато-багато всього іншого. Не треба звужувати всю безбар'єрність, інклюзивність тільки до однієї програми, до однієї програми, в яку ви вносили зміни і так далі. Це є комплексне поняття всього міста. І дороги, і тротуари, і прибудинкові території, і пониження, і підйомники, і пандуси. Все. Це все. І пониження, от якраз на сьогоднішній день ми спілкуємося дуже багато з людьми, які користуються кріслом колісним. Це є одна з найбільших проблем, тому що немає пониження, неможливо користуватися. І вони саме просять нас якраз на пониження акцентувати увагу.